Розпочнемо урок «Я досліджую світ». Тема цього місяця – невідомий світ. І дійсно, навколо стільки ще багато цікавого і невідомого. А сьогодні ми поговоримо про водойми рідного краю. Спробуємо дослідити і розібратись. Відгадайте загадку. Не скляний він, не з металу, а прислухайся, дзюрчить. Так, відгадали, це джерело. Голуба вода тече, в'ється, наче стрічка. Здогадалися, що це? Це глибока річка, молодчинки. Стоїть корито, повне води налито. Так, це криниця. Яким кольором на мапі позначають річки? Молодчинки, блакитним. А які об'єкти на мапі також позначають синім кольором? Правильно, це моря, річки і озера. А як можна одним словом назвати моря, річки і озера? Так, це водойми. А сьогодні на уроці ми навчимося розрізняти водойми. Водойми поділяються на дві групи. Природні – це річки, моря, джерела, озера, болота та штучні – канали, водосховища, ставки. Відгадайте ще одну загадку. Синя стрічечка блищить, щось тихенько гомонить і біжить собі, біжить, не зупиниться й на мить. Так, це річка. А чи знаєте ви, що річка – це постійний потік води, який тече в заглиблені? А найбільші річки України – це Дніпро, Дунай, Дністер, Південний Буг і Сіверський Донець. Річки України – це її багатство. З давніх давен вони використовуються як судноплавні шляхи для перевезення вантажів. На ріках побудовані гідроелектростанції. Воду річок використовують для зрошування земель, для розведення риби.
А ось озеро – це водойма, яка виникає в природних заглибинах. В Україні є такі озера, як Світязь, Синевір, Ялпух, Сиваш. В Україні налічується взагалі понад 3000 озер. Озеро Синевир знаходиться на висоті 1000 метрів, а в озері Сиваш добувають кухонну сіль. Річки і озера – це прісні водойми. Якою є вода в морі? Вірно, вода в морі солона. А якою є вода в річці, в озері? Так, в річках і озерах вода прісна. А що таке джерело? Це вихід на поверхню землі підземної води. Із давніх давен джерельну воду люди вважали цілющою. У природі джерела часто дають початок річкам. Джерела – природне багатство країни, і їх потрібно охороняти. А ось болота трапляються у лісах, де на поверхню виходить джерело, а вода не має куди стікати. Утворюються болота у пониззях біля річок, де вода затримується під час повеней. Із боліт беруть початок і живляться багато річок. Море – це частина океану, яка заходить в сушу. Наша країна – морська держава. Вона має вихід до Чорного й Азовського морів. Водойми поділяють на природні та штучні. Ті водойми, які утворилися самостійно, без втручання людини, є природними. Це річки, джерела, моря. А ті водойми, які створила сама людина, називаються штучними. Це водосховища, канали, ставки. Але завжди необхідно пам'ятати, що розваги на водоймах можуть призвести і до біди, тому слід виконувати деякі правила. Не можна заходити на лід далеко від берега. Бажано не підходити близько до ополонки. Небезпечно з'їжджати з крутого берега на лижах чи санчатах на лід. І пам'ятайте, що бігати і стрибати по тонкій кризі надто небезпечно.